сорок два п'ятдесят чотири ухвалений Верховною Радою. Цей закон відноситься до наших євроінтеграційних зобов'язань і є одним із індикаторів виконання Ukraine Facility. Згідно цього закону, який почне діяти через дванадцять місяців після закінчення воєнного стану, всі органи місцевого самоврядування, наші муніципалітети, всі органи державної влади, наші міністерства, агентства, вони повинні будуть в обов'язковому порядку перед тим, як ухвалювати рішення або державного значення, або місцевого значення, проводити обов'язкові консультації або з мешканцями, жителями громад, або з представниками бізнесу, з представниками самоврядних організацій, з усіма заінтересованими сторонами, які мають можливість висловлюватись стосовно того чи іншого рішення. Буде створена єдина онлайн-платформа, де будуть відбуватися такі консультації, і ми вважаємо, що ухвалення цього закону дасть можливість більше залучати мешканців нашої країни до ухвалення рішень як на державному, так і на місцевому рівні.